Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс провів зустріч з виборцями у форматі Town Hall в Ґрінсборо, штату Північна Кароліна. Модератором цього заходу була Даніка Патрік. І, власне, ми коротко зараз обговоримо основні запитання, які ставили сенатору, і, власне, його відповіді. Отже, перше запитання було від модераторки: які ви маєте здібності, щоб мати змогу досягти великих речей? Венс зазначив, що це важке запитання для відповіді. Ми живемо в найкращій країні, і далі він почав згадувати свою біографію і через цю біографію почав говорити про свої досягнення, які в нього були під час його життя. Далі було запитання від Адама. Ми направляли вантажі по всій Західній Північній Кароліні. Ми бачили різних волонтерів. Чи пообіцяєте ви з Трампом не забувати Західну Північну Кароліну, якщо ви виграєте вибори? На що Венс зазначив, звичайно, що ми ніколи не забудемо Західну Північну Кароліну. І, власне, друге запитання. Коли ми зможемо провести справжню законну розмову про перегляд процесу надання допомоги у разі стихійних лих у Сполучених Штатах Америки, враховуючи важку бюрократію, яка існує? Венс зазначив, що ми не забудемо людей із Західної Північної Кароліни. Я дякую усім волонтерам за допомогу Північній Кароліні. Коли у Північній Кароліні був шторм Хелін, то Гарріс збирала кошти у Сан-Франциско, і що Гарріс не впоралась із подоланням наслідків урагану, хоча, знову ж таки, ця інформація, вона не відповідає дійсності. Все, що мала зробити адміністрація, вона, власне, зробила для того, щоб ці наслідки подолати. Також Венс зазначив, що я хочу бути таким віце-президентом, де ви відчуватимете, що я за вас. Таким хоче бути і Трамп як президент Сполучених Штатів Америки. Наступне запитання було від Джин. Вона подякувала Венсу за те, що ви той чиновник, який знає, як відповідати на запитання.
Минулого тижня ми дізналися, що тринадцять тисяч вбивць прибули через наш кордон нелегально. Але Джин потрібно тоді поставити зустрічне запитання, звідки вона це дізналася. Вона це дізналась від Дональда Трампа, який, маніпулюючи статистикою наявності цих осіб, почав говорити, що вони прибули через кордон в момент, коли адміністрація Байдена та Гарріс були при владі, хоча у тому звіті зазначало, що це кількість за там останні сорок років. І ця кількість, так, вона також була в момент президентства Дональда Трампа. Тобто там різні президенти були, і в тому числі і Трамп, і, власне, Байден. Тому ми говорили, що ця теза, так, вона спотворена Дональдом Трампом. Але Джин це запитала, і далі вже питання, який план депортувати цих жахливих злочинців? Венс зазначив, ми повинні відправити їх додому якнайшвидше. Нам потрібна компетентна адміністрація, потрібно обрати Трампа для вирішення питання безпеки кордону. Далі було запитання від модераторки. Кожного року на мігрантів витрачається сто п'ятдесят мільярдів доларів, як це впливає на людей? Венс зазначив, що багато цих грошей направляється мігрантам у формі соціальних програм. Я вірю, що у нас найкращі люди, і ми не можемо собі дозволити ще чотири роки правління Гарріс. Тобто він засудив, що такі кошти направляються для мігрантів, але так, тут також потрібно перевіряти саме запитання модераторки. Наступне запитання було від Келі. Вона зазначила, що є е, власницею малого бізнесу і вона голосує вперше. Вона працює перукарем. І одного дня вона хоче створити сім'ю та володіти власним будинком, але з високими витратами вона не знає, чи зможе це відбутись. Який ваш план щодо створення більших можливостей для таких людей, як я? Венс зазначив, що у нас в останній період часу ціни на продукти зросли на двадцять п'ять відсотків, водії вантажівок платять більше за дизельне паливо, люди, які будують житло, вони платять більше за газ та енергію, які ці ресурси використовуються для побудови житла. У Трампа просте рішення, щоб знизити ціни на ці речі, і оця їхня заїжджена цитата «Drill, baby, drill», тобто бурити, бурити. Але ми ж говорили про те, що Не можна вирішити питання зниження цін лише шляхом буріння і добування нафти чи інших копалин. Далі Венс зазначив, що економічний план Гарріс зводиться до підвищення податків для американських сімей. Тут неправдива інформація. Гарріс говорила якраз, що для сімей нічого не зміниться, а зміниться для тих осіб, в яких буде певний дохід. А Трамп хоче знизити податки. Я хочу, щоб ви володіли шматочком цієї країни не вперше. Про це говорить Джей Ді Венс. Далі було запитання від модераторки. Ми вперше стали енергетично незалежними за правління адміністрації Трампа. Ну, це за версією Дональда Трампа. Штучний інтелект потребує багато енергії. Який наш шлях, щоб знову цього досягнути, знову стати енергетично незалежними? Венс зазначив, що для отримання розвитку штучного інтелекту потрібна енергія. Коли ми станемо енергетично незалежними, коли Трамп стане президентом, і, власне, це відбудеться негайно. Ну, знову ж таки, на складні питання, прості відповіді. Хочеться зазначити, що на це вестись не потрібно, тому що ми прекрасно розуміємо, що коли Трамп стане президентом, це не може відбутися негайно, враховуючи про проблеми, які говорить так Венс і Трамп щодо енергетичної галузі. Тобто не може бути все погано, все погано, раз Трамп став президентом і все стало добре. Тобто це знову ж таки наративи, так, на які вестись не потрібно. Нехай Венс би конкретно розповів, як саме вони будуть цього досягати, тобто якісь покрокові позиції. Ми маємо багато енергії, якщо Гарріс переможе, то після її президентського терміну нам знадобиться десять років, щоб витягнути нашу державу із ями. Такий песимізм. Далі було запитання від Патрисії. Вона зазначила, що вона медичний працівник на пенсії. Чи можете ви пояснити свій план та план Трампа щодо соціального страхування? Але вона тут додала, що є одні дописи і матеріали, за якими говориться, що Трамп хоче скасувати соціальне страхування, а є, власне, інша позиція, де говориться, що Трамп не хоче це скасовувати. Тому, власне, вона поставила запитання, то все ж таки, що буде з соціальним страхуванням? Венс зазначив, що не потрібно вірити тому, що показують на телебаченні, це фінансується демократами.
Трамп збирається захищати соціальне страхування і він збирається знизити податки на соціальне страхування. Соціальне страхування збанкрутує, якщо його віддати нелегальним мігрантам. І тут у позиції соціального страхування дійсно потрібно зазначити, що Трамп під час своїх передвиборчих заходів він говорить, що жодного скасування соціального страхування не буде чи скорочення, а власне не буде жодного податку на соціальне страхування для людей похилого віку. Тобто те, що там говорить Гарріс і Волц на своїх передвиборчих заходах, що Трамп хоче щось скасовувати, так, за проєктом двадцять двадцять п'ять, так, ну, це не відповідає дійсності по тій причині, що Трамп відхрестився від цього проєкту. І, власне, коли він виступає, він говорить зовсім протилежну позицію. Так? Тобто Гарріс і Волц могли б говорити про такі думки Трампа, так, якби він про це говорив. А так, тут іде посилання на проект двадцять двадцять п'ять, при чому, що Дональд Трамп використовує національну програму національної платформи Республіканської партії. І, власне, там в обіцянках дійсно зазначається про те, що соціальне страхування не буде скорочено, це теж потрібно пояснити. І під час вже фінального раунду Town Hall Венс розповів про другу спробу замаху на Трампа, як це, власне, відбувалося, що Трамп зателефонував Венсу, Венс зазначив, що трапилось, а Трамп сказав, вони намагалися це зробити вдруге, що саме намагалися мене вбити. І вже далі не було запитань, на цьому Town Hall був завершений. Якщо говорити про висновки, то він наступний. Тут Венс відповідав на запитання щодо нелегальних мігрантів, щодо соціального страхування, щодо малого бізнесу і, власне, щодо енергетики. Ну і, звичайно, критика Гарріс також тут була. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!